Вчора вночі спекла хліб. Ну, це вже ми стільки з'їли. Дивіться, яку здоровену печу буханку. У мене немає таких гарних, ну, там, спеціально для хліба <laughs> цих формочок, а такий велике деко печу. Такий гарний. Це гарячим ще різали. О, це тут ми їли. Такий м'ягенький, гарненький хлібчик. Як він так пахне, оце прижаристе дуже люблю з часничком. З борщом що може бути смачніше? Домашній хліб, сало, цибуля, часник і борщ. Тут варю борщ, а Богданка
Вирізаю щось.
вирізає сніжинки коло мене. Пила чайок з лимоном. Допий давай.
Давай грибочків.
Так, вирізає.
Така юбочка у мене получилась.
Коротше, переводить бумагу. Вчиться робити сніжинки. Да?
Я вже дві бумажки перевела.
Так, готуємо борщ.
Так,
Так, в мене є приправа до борщу така. Тут сушені різні такі спеції.
А потім
Начистила моркву, буряк, картопельку. Зараз будемо кришити. Тут вариться квасолька і бульйон. Киплять вже давно, зараз буду кидати картошку. Картошки багатенько люблю кидати, щоб юшка була не прозрачна, а така ситна. Ну, маю в виду густенька. Так, в мене ще є цей болгарський перець в морозилці, кинемо. І все, і такий у нас буде сьогодні. Велику каструлю варимо. Ну, не дуже велику, не здоровенну, але так, що на дня три буде борщ.